Так.
Да.
Обо всьому і ні о чому.
Ми прийшли до голови, і він сказав, що вчора був проект, він бачив його 2012 року, він йому так не сподобався, скажімо.
Да. Ну, зараз я скажу. Не, да, не сподобався. Через то ми сьогодні приїхали, тому що він вчора їм не сподобався, і нам теж.
Зараз. Ну, то ж вони якраз вирішують, не прийшли ж проектанти, тому так, немає.
А не прийшли. У мене є їхня адреса, може, ми туди з'їздимо?
Так.
То вони повиїжджають зараз.
Давайте.
Олег, не треба нічого знімати.
Ні, мікрофон працює, тільки ж не сходьте з місця, будь ласка.
Зараз. Зараз, зараз.
Отак. Поверніться до Альони, отак, да.
Стою. Так, представтеся, будь ласка.
Так, ще я ще не пишу.
Околічна Юлія Анатоліївна.
Так, зараз буде нам.
Так, я так, можна.
Околічна Юлія Анатоліївна, депутат Червонослобідської сільської ради. 2 місяці тому у нас була проблема в селі, да, останнім часом трапляються дуже часто аварії на центральній вулиці дороги. 5 числа Корнюк Петро Володимирович пообіцяв нам, що вони нам покажуть проект. Для цього проекту були виділені кошти із районної державної адміністрації 70 тисяч і 30 із Червоної Слободи. Значить, ми приїхали вчора за проектом. Проекта ми не побачили нового. А зате нам показали проект 2012 року, який ми шукали 2 роки. Тобто на кожен запит, який ми давали, дайте нам проект на освітлення або на світлофори, ми більше займалися світлофорами, проектів не було. Всі інстанції говорили, давали відповідь письмово, що проектів немає. Вчора ми побачили проекти 2012 року і на світлофори, і на освітлення. Тобто в 2012 році були виділені кошти для цього проекту із держави, але вони так і не реалізувалися, ці проекти. Тепер нас запросили сьогодні, сказали, що сьогодні покажуть проект новий, 16-го року. Час пройшов, нічого немає. Сьогодні Петро Володимирович нас не пускає навіть до кабінету.
Скажіть, будь ласка, де повинні встановити світлофори?
Світлофори на 4 є проект на 4 світлофора біля школи, біля дитячого садочка, біля лікарні і є проект, мабуть, у комуні.
1 травня.
Да, на вулиці Першотравневій.
Так, то ви ще навіть не знаєте, яке вирішення буде цього питання.
Тут вирішення питання вже виділені кошти на проект, але вчора
Проблема заключається в тому, що наче вони були виділені в 2012 році, нічого не було зроблено. Де ділися ті кошти, так?
ні, були виділені, де ті кошти, хто їх виділяв і куди вони пішли, і чому проект за 4 роки так і не був втілений в життя. 4 роки пройшло. І зараз знову 100 тисяч виділень на проект, привезли проект 2012 року і говорять, що вони будуть вносити в нього корективи за 100 тисяч.
Ну, ми, як зрозуміли, ми зайшли до голови раніше за вас, ми теж спитали за цю ситуацію. Він сказав, що вчора був проект 2012 року, він теж не розуміє, чому 2012, щоб ми безпосередньо задавали запитання, чому 2012 до проектантів. Ну, зараз їх там нема, наскільки ми зрозуміли.
Вчора був представник проектного відділу, і вони пообіцяли, що будуть сьогодні.
А ви знаєте, хто проектанти, яке підприємство?
Да, я знаю адресу. Ми вчора записали адресу Шевченка. Я зараз можу знайти вам адресу Шевченка напроти Молі. Там.
300.
Ні,
А ви вчора безпосередньо з ними спілкувалися?
Да, ми вдвох були.
Давайте зараз ви скажете, що вони вам сказали.
Да.
Бо зараз ми їх не бачимо, тому
За 100 тисяч
Щас, я найду.
Зараз я ще запишу.
старий проект.
Юр, на останній сторіночці писала.
Не на останній.
Двічі за проект.
Да, получається, що ми двічі будемо платити і вони будуть вносити проект.
Ну, це виявляється або, скажімо так, хто вкрав гроші? Може, проектант?
Так, Шевченка 293 адреса. 293.
Коротше, гроші вони взяли, да, зробили проект.
Ні, не зробили. Вони гроші взяли 100 тисяч, виходить, що взяли 100 тисяч гривень, які виділили.
То може ви нам розкажете? Ви
Підожди, Віталій.
Ні, я не спілкувався, але підождіть.
Виділили тільки частину, ще всі не виділяли.
Ні.
По черзі.
Да. Ну, будеш казати, Боря? Петро Володимирович, та що таке?
Вам так смішно.
Ми прийшли, це стоїмо під дверима. Нам дуже раді.
Да. Вони хочуть,
Ні, ну ви ж бачили?
Знаєте, що відбувається робочий процес, чи не розумієте?
А ми нікому не
Та ще вчора нам сказали на 2 години приїхати.
узгоджуємо. Правильно, зараз узгоджуємо всі процеси. Мені треба повідомити інформацію і пресі, і вам. Я ж не можу на пальцях розказувати.
Ні, ну то ми можемо постояти і послухати, тому що, виходить, за ми чуємо.
Я ж сказав, двері не закривайте. Я ж сказав таке чи ні? Двері не закривайте. Ви самі вийшли, закрили двері.
Да, ні,
Ні, нас взагалі не закривали двері.
Я двері не закривав.
Петро Володимирович, давайте дружити.
Я сказав, просто не закривайте двері. Заходьте.
Тепер заходьте, коли вже це. Ні, закривайте двері і продовжуємо.
Без зуба не можу.
Да? Так а надо, ти думаєш? Проходьте туди.
Ні, ну якщо
Мені дуже погано. Ларіна, ти посередині сидиш, Ларіса.
Воно Я так розумію, це кошти обласні.
Нормально дають.
Обласної ради. Якщо ми
Скільки пішохідних переходів?
Три. Біля садочку, біля школи, Барвінок, четвертий біля
Барвінок.
Лікарні.
лікарні не можна
Просто на вид держи. На вид, бо я не бачу того. Я не бачу. Це що просто держать?
Тоді
Є телефон.
Так, зараз засідання, напишемо телефон. Значить, дитячий садок.
Школа.
І Барвінок.
Барвінок.
Це все таки освітлення тут. Виготовлення там як
Угу.
Телефон проєктанта нам ще
Угу. Хорошо.
067.
Хто це?
Він не говорив приблизно, скільки це буде коштувати?
Михайло. Михайло.
Михайло?
Михайло. Він не говорив.
Ні фамілії, ні нічого немає, да, Михайло?
Ну, я не знаю, Михайло. Його дала міська рада, він міська рада, можна перепитати там.
067?
067 720 99 28.
Да. Да.
Я просив, щоб він як можна швидше вирішив, треба нам знати, щоб ми розуміли, яка сума, встигаємо, не встигаємо.
Ну так, да, це або до Нового року його зробити. Якщо ми встигаємо до Нового року, то ми можемо зробити. Якщо не встигаємо, то нам тоді, мабуть, немає смисла ним і займатися.
Тоді не може.
Угу. Я знаю.
Тоді вже чекати коштів після Нового року і встановлювати освітлення і все.
Ну, тоді не в загальний проект включати, а окремо, щоб ми його швидко могли профінансувати, закрили це питання та і все.
Да. Давайте зробимо таким чином. Я поговорю з цим товаришем, з цим Михайлом. Доповім своєму керівництву. Як вас звуть? Вас як?
Я рішив.
Яриш.
Анатолій
Анатолій.
Анатолійович. Ваше керівництво це хто?
Даниленко. Угу.
Слава Ігор.
Да.
Щоб він був на нараді, це головне було.
Хорошо. Хорошо.
Угу.
Добре.
10 раз так мінялися.
Ну що, то тоді давайте будемо давати вже якісь коментарі. В принципі.
Поясніть нам, так, дійсно, активісти тут говорять про те, що проект 2012-го вони вчора побачили.
Да, так. Вчора приїжджали.
Сейчас, секундочку, я поставлю.
Чекайте секунду, секунду.
Почекайте.
Вчора, да.
Сейчас, секундочку.
Сейчас.
Значить,
Мікрофон поверни.
вчора показували.
Почекайте, почекайте. Хорошо.
Це тут техніка. Це.
Поки виставлю нівелір.
Да.
Ви ж хочете в гарному світі виглядати.
Гарно.
Без світла ми теж не працюємо. Так, можна.
Давайте.
Да, вчора показували проєктанти проєкт 2012 року на частину освітлення дороги і на один світлофорний об'єкт. Але то робочий проєкт, він як зразок використовується і по ньому, значить, виготовляється зараз, закінчується виготовлення зараз проєктної документації. А саме буде виготовлено 4 проєкти на встановлення світлофорних об'єктів, на кожний світлофорний об'єкт буде окремо, і 2 проекти на встановлення освітлення. Значить, від Деда Обласного до поворота на дачі і так зване Старе село в Червоній Слободі. Чому два проекти? Тому що проекти дороговартісні і поетапне їх виконання воно дозволить, як кажуть, ну, не акумулювати велику кількість бюджетних коштів, а ну, послідовно їх виконувати поетапно.
Що саме буде встановлено там?
Розпочинаємо роботи по встановленню освітлення.
Угу. Світлофорів немає.
Да, до кінця цього місяця нам служба автомобільних доріг обіцяє надати проекти вже виготовлені. Ми їм перераховуємо за ці вже виготовлені проекти кошти в розмірі 100 тисяч гривень, які виділила районна рада, а також і Червонослобідська сільська рада в розмірі 70 і 30 тисяч гривень. І тоді вже ведемо розмову про виділення коштів для ну, самого встановлення самого освітлення.
Ще таке питання за проект 2012, і наче поступило питання про те, що вже кошти були заплачені у 2012-му, а зараз ще раз.
Ні, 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 ні. Не готовий я вам сказати за той проект, тому що Черкаський район і так само сільська рада Червонослобідська ніяких коштів не оплачували. Можливо, у них є якісь заготовки, ну, проєктів, тобто, ну, ви розумієте.
Угу.
Тобто, вони планували якісь роботи, тоді там ми бачили і лист Червонослобідської сільської ради підписаний, і деякі узгодження.
Тому коштів не було.
Тобто роботи в 2012 році були розпочаті, але вони не завершені, я так розумію, більше всього, що вони були не профінансовані, ці роботи.
Але ж на проект виділялися кошти? Хто виділяв тоді?
Ні, не виділявся.
Юля, не виділялися нами.
Ну як це проект? Проект на... Як не?
Я не можу відповідати за службу
Ну, ось ми заказуємо проект,
Так як
автомобільних доріг, тому що в
гроші ж
зараз ми
мене...
наперед.
виготовляємо проект, ми ж кошти ще не проплачуємо.
Чуєте? За службу автомобільних доріг я не можу відповідати, тому що я не бачу їхньої бухгалтерії, що в них виділялося. А чи по Черкаському району і по Червонослобідській сільській раді кошти не виділялися на проект.
Ми вчора говорили і бачили рішення Червонослобідської сільської ради 23.02.12 року.
Що в ньому написано?
Да, що в ньому було написано, що дати дозвіл на виготовлення проектної
Правильно.
Правильно,
документації.
Рішення виконкому.
роботи були розпочаті в 2012 році,
Рішення виконкому.
Ну, проект же виконаний.
але
Рішення
Дати дозвіл. Не
Дозвіл.
виконкому.
значить, що вони виконані.
роботи були розпочаті, але я так думаю, що вони були не профінансовані, тому вони не були завершені. Готового проекту, на жаль, немає. Той проект, він теж не готовий. Там тільки проектна документація, але кошторисної документації до того проекту немає. Зараз це все розробляється, закінчується розробка.
Ну, вчора нам за 17-й за цей рік так і не показали ніякого проекту.
І мені ще не показали.
Листочок і
Служба обіцяє до кінця цього місяця надати всі готові проекти.
до кінця місяця.
То до п'ятого.
Це буде коли?
Значить, сьогодні я підписую розпорядження про виділення коштів. Ці кошти поступають на казначейські рахунки, служба їх бачить, ці рахунки, і підписує вже договора на виготовлення проектної документації. Тому що без цієї послідовності вони підписати договір на виготовлення не можуть.
Якщо немає коштів, вони ніяких робіт не мають права виконувати.
Да, ви сьогодні підписуєте розпорядження на виділення коштів.
Да, розпорядження. Чому сьогодні, дивіться, чому сьогодні тільки підписується розпорядження? Тому що до цього моменту проходило узгодження усіх, так сказати, меток, ну, відстань, де встановлюється, прив'язка до дороги.
Адресна прив'язка.
Да, адресна прив'язка. Не можна взяти отаку на пальцях і показати, що буде там чи там. Треба його прив'язати до місця.
Ви ж погоджуєтеся з тим, що якби ми сьогодні не привели телебачення, то вчора, те, що ми бачили вчора, це зовсім нічого не було.
Юлія, я чекав вчора вас з телебаченням, і я не боявся, що ви прийдете до мене з телебаченням. І сьогодні я не боюся цього самого. Просто що, чому я вас зразу не запросив, тому що нам треба було узгодити всі оці моменти. Проводити робочу нараду, ну, самі розумієте.
Почекайте, ну вчора ви готові, на вчора було, ви ж самі говорили, що на вчора будуть готові проекти. Ми їх не бачили.
Да.
І ви не бачили.
Я ж їх не бачив. І я не бачив. Ти ж вчора чула, як я розмовляв з ним.
То тепер питання, да, я чула, то тепер питання до проєктантів.
Да.
Коли будуть готові проекти?
Проєктантів тут немає. Проєктанти, тут сидить представник служби автомобільних доріг.
Коли нам приїхати? Добре, назвіть нам дату, коли нам приїхати.
Обіцяє на 26 число, що будуть готові проекти.
Значить, до кінця місяця, до кінця року документація повинна бути видана. Але на сьогоднішній день ще немає у нас як зареєструвати договори, тому що немає у казначействі ніяких документів. Як можна зареєструвати договор без документів?
Сьогодні поступає розпорядження, поступають кошти і вони реєструють договір.
На підставі розпорядження заключається договір.
Так що все в процесі.
А скажіть, будь ласка, хто проєктанти?
Поетапно.
Чого їх зараз?
Назвіть, як називається.
Черкаський відділ проектування ДП «Укргіпродор».
А можна їхній контакт?
Ну, я не пам'ятаю на пам'ять.
Ого.
Володимир Олександрович.
У мене є номер.
Вони знаходяться по Шевченка напроти
Ну там проблема в чому?
Шевченка
магазину Молі.
Там керівник в лікарні зараз знаходиться.
293.
Там є головний інженер.
Так нам повідомили, що керівник знаходиться в лікарні, через що їх вчора приїхала людина, вона була взагалі некомпетентна.
Мало того, що в лікарні Петро Володимирович, він зараз, сьогодні йому роблять операцію на глазах. Це не просто якось там спеціально пішов, ухиляється, кінець року.
А йому ще й оперують його сьогодні, так? Да?
Його сьогодні оперують.
Це ж таке.
В цей момент. Може, вже прооперували, може, ще будуть оперувати.
Це ж не значить, що там все замерзло.
Йому операція на глазах.
Ми ж усі живі люди. Сьогодні ходимо, завтра хто знає як.
Ну, ми зрозуміли, що все буде зроблено, так? Найближчим часом.
Ви ж подивіться кінець року. Стараємося зробити, звичайно. Які питання?
Назвіть, будь ласка, свою посаду, прізвище.
Моя посада, я вас нічого не скажу.
Ну, все-таки нам цікаво. Нічого. Ми знайдемо без цього.
Будь ласка.
Дякую.
А виключить, який канал скажіть?
Це є.
Рось.
Рось?
Рось у нас частий гость у Слободінця, це у нас групи, одні ті самі кореспонденти, одна та сама камера.
А це хто знімає?
А це що, погано чи що?
То це добре, <laughs> чого ж погано. Просто обідно те, коли дивишся і слухаєш, люди думають, от коли вони прийшли, вони зрушують якісь питання. А це питання по світлофорах, воно вже стоїть не один рік. І ми його не раз розглядаємо. Петро Володимирович не раз тут наради скликає, і ми постійно тут засідаємо, вирішуємо питання. От і сьогодні. А чому? А як швидко? Лариса, прибери свою камеру, ми тобі дали матеріальну допомогу, ти тепер купила камеру і тикаєш на мене.
Зіна
Це не її
Дивіться, щоб не було.
Миколаївна, це так
камера.
Значить,
Дивіться, щоб не
некоректно.
а зараз питання, от подивіться,
було.
Ох, і ж красиво.
говорять, чому проект не готовий? Це люди, які одна працювала секретарем місяць, пішла з роботи, друга працювала ритуал-сервісом керівником, попрацювала 2 місяці, пішла людина. Ну це депутата, це просто вільний житель села. Ну, а це, ви знаєте, Віталій Гуць.
Зіна Миколаївна, я знаю, що у вас там нелегкі відносини.
Я хочу сказати, що вони не розуміють, Петро Володимирович, вони не розуміють того, що проект перший, дивіться, Косенко дав Василь Вікторович. Виїхали, подивилися, замірили. Зараз Анатолій Яковлевич ми виїхали знову кілометражі, ті уточнення, знов ті, ті ж кілометражі, ті ж перехрестя вулиць, щоб воно ж все співпало, бо це ж проектні роботи.
В той же день. В той же день, правильно? Після наради.
Сьогодні Анатолій Анатолійович приїхав теж із представником служби, да, по дорогах. Приїхали знову, дивилися, як ці підсвічуючі переходи.
Телефон, що вам дав.
Ну, тобто це не отак, а коли буде? Я коли чую це слово, а коли буде, воно мене дратує.
Ні, просто що, Зіна Миколаївна, пояснюйте те, що я розумію, що от нас називають там
Тому що все буде, тільки треба почекати.
Та куди ж чекати, ми ж кажемо ні.
бюрократами, але по-любому оці всі процедури бюрократичні, їх треба пройти.
Да.
Якщо ми їх не пройдемо, якщо ми зробимо десь якийсь невірний шаг, потім люба перевірка нас, як кажуть, визнає в тому, що ми зробили якісь неправомірні дії.
Да.
Тому треба робити його так, щоб воно було як згідно бюджетного законодавства.
Правильно.
А на жаль, от чим більше ми боремося, як кажуть, з корупцією, чим більше ми наче, робимо якісь кроки, ставимо якісь перепони по боротьбі з корупцією, от вам, будь ласка, оці всі перепони зараз вилазять у будівництві освітлення. Тому що треба все його, як кажуть, як понаписували закони, отак там треба його і зробити все.
Послідовно.
По-другому ми не можемо зробити.
Звичайно.
І сказати отако, щелкнути пальцем і сказати, щоб отам була там освітлення стояло, то це ми тільки з Зіною Миколаївною зробили, отам, і то як ми зробили, да?
Да. Ніхто не знає.
Що ніхто не знає, як ми його зробили.
Що як швидко, як швидко. <laughs> Тут же ж відповідати
Да. Зробили, тому
Але ж змогли,
повинні за нього.
що дійсно, що є проблема.
якщо захотіли,
Ну, Петро Володимирович,
Да, могли, ви
так же?
а у Фейсбуці там
далекі від цього, якщо могли. Ми можемо все.
Так, звісно, ви далекі.
Та можете? У Фейсбуці було виложено, що коштуватиме проект на освітлення в Червоній Слободі 3 мільйона 300.
Одне діло командувати.
Да.
Да.
А звідки такі цифри?
Із світлофорами.
Згідно проекту,
Із
А з
дивіться.
світлофорами.
якого проекту?
Стоп. Значить, дивіться, в кінці місяця цього ми
Вчора вони давали кошторис.
Орієнтовно.
побачимо проектно-кошторисну документацію. Кошторисна документація, вона по-любому проходить експертизу.
Я не уповноважений, я не експерт з цих питань. Розумієте чи ні?
Угу.
Буде заключення експерта, буде позитивний висновок, і тільки тоді, згідно цього проекту, можна буде приступити до виконання робіт. Якщо не буде позитивного висновка, зараз ми не можемо говорити про те, що чи це сума велика, чи це сума маленька. Нам її озвучили. Ми її поки сприймаємо таку, як вона є.
Ну, а на підставі чого
Можна я добавлю?
Я так само говорив,
озвучили?
Можна я добавлю?
як може стояти один світлофорний об'єкт 600 тисяч гривень.
Ну, ви написали 700, здається, там в Фейсбуці.
Там 600 з
700.
Ну, почти 600.
чимось.
753 там чи сколько, неважно.
Да. От для мене це теж дивно, як це може коштувати один світлофорний об'єкт такі кошти. Але, на жаль, зараз такі реалії.
Така ціна.
Що ми можемо зробити? Чекаємо висновки експертизи. Буде позитивна висновка, будемо приступати до виконання робіт. І
Значить,
Ну, проекту ще немає, але ми знаємо, скільки все буде коштувати.
то. Ні, вони вже...
робиться орієнтовна вартість на
Орієнтовно.
Розрахунки вже зроблені.
основанні проєктів аналогів раніше.
Та понял.
Ну, як ви розумієте, то чого ви задаєте питання?
Розрахунки вже ними зроблені. І якщо вони говорять про вартість проєкту, я, кстати, побачив теж у Фейсбуці скинули представники там
Орієнтовна вартість.
Ну, ще ти подивиш.
служби, скинули вартість цього проєкту і все.
Я не захватую того дядька Толстого.
Я його перше теж побачив у Фейсбуці. Мені не приносили ще ніхто документацію проєктно-кошторисну.
Я з боку селі не захватую того дядька Толстого.
Я не бачив завірено підписом, печатями, що буде стояти стільки-то, стільки-то. Орієнтовно вони вже висвітлили і показали, що буде приблизно коштувати стільки-то. Ми очікуємо кошторис. Бо проєкт, ми зрозуміємо, проєкт ми приблизно вже бачили, а кошторис дайте нам. Давайте подивимося по кошторису, скільки воно буде коштувати. І будемо бачити, які в нас будуть залишки на кінець року, що ми можемо на перших сесіях виділити для встановлення освітлення.
Угу. Що можна зробити?
Да, Зіна Миколаївна, що у вас там щось стається?
Да, не знаю. Якщо нам передадуть фінансування шкіл з нового року,
На премії.
Оце ж іще одне.
то це і будуть у нас усі питання.
Підняття мінімальної заробітної плати, фінансування шкіл і все остальне. Все лягає на місцеві бюджети. Так що не так воно все просто, як ви думаєте.
У нас же, крім світлофорів, робота робиться. Ми ж закінчили вже один дитячий садочок, всередині робимо ремонти, Дніпряночки зробили, в Колосочку зробили ремонти, стадіон, ми ж не гуляємо протягом року вже скільки зроблено роботи, і світлофор теж на першому місці. Будуть кошти, все, проєкт робиться, питань немає, вже все уточниться, все буде зроблено.
Сказати, що от в цьому році в районі що нічого не зроблено, не можна.
Ні, не
Так ніхто не каже, що
Ми стільки
можна сказати.
нічого не зроблено.
зробили в цьому році.
Не можна сказати,
У нас теж багато чого пороблено везде. Криші перекриті, вікна помиті, поставлені, дорожки покладені, все зроблено. Все.
які дорожки поставлені.
Везде, де, і в садиках все ремонти пороблені.
Юль, давайте оці,
Так підождіть, Юля,
Все зроблено.
Юль,
давайте в спокійній обстановці.
Так, все, ми вже вияснили питання.
давайте ці розборки по Слободі.
Коли нам приїхати, Петро Володимирович?
Які вам доріжки треба поставити?
26 числа.
Саме головне, не
26 числа. Все, хорошо.
Так?
заливайте, ви активісти, я вас попрошу
26
Ні, я
одне
числа.
сказав до кінця року.
питання. Юля, ти депутат.
Зіна Миколаївна, я не хочу з вами
Ну,
У мене звернулись
балакати.
26 це кінець року.
жителі села,
Я
Ні.
Іда.
прийду на сесію,
Не заливайте мусором людей.
20, 20, 20, кінець місяця.
Я вас дуже прошу, не топіть Сидоренка в своїх фекаліях. Дуже прошу.
Кінець місяця, кінець
Хорошо.
Зіна
року.
І
Миколаївна,
Я
Зіна Миколаївна.
розберіться.
Миколаївна, які ви лицемірна жінка.
Ви за правду розберіться. Лариса, подивись на себе збоку.
Самі мені сказали, напиши, напиши допомогу на чоловіка, а тепер тикаєте.
Подивись на себе збоку. Глянь на себе збоку. А тепер на мене
Безсовісна ви.
Це не її камера.
Не тільки на чоловіка. Лариса, не тільки на чоловіка, на всю сім'ю.
На яку всю сім'ю?
Декларації викладеш електронну. На всю сім'ю, на брата, на чоловіка, на себе.
Що ви розказуєте?
Да.
Во-первых, камера це не її. Це не її камера. Чому?